Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні коротке відео по дуже популярній моделі від GEZE. Це модель тисяча п'ятсот. Виробництво Германія. Що у нас, значить, іде отака коробка. Він упакований. Просто коротко, що у нас входить в комплект. Значить, сам дотягувач у нас. Взяли срібло, дуже така красива, класна модель. І колір такий чудовий, він підходить навіть під білий, переливається такий сріблястий. Корпус невеличкий. От тут у нас є регулювання, два регулювання. Кришечка знімається, якщо потрібно, це для, вже для кріплення. Сам дотягувач використовується для дверей вагою до вісімдесяти кілограмів і шириною до тисячі ста. Ну, це, в принципі, любі невеликі вхідні двері, пластикові, зазвичай це класика. Далі в нас йдуть кріплення. Тут все йде упаковане, також воно маркування GEZE, воно все запаяне, тобто це все, що потрібно для монтажу. Також у нас далі йдуть ножиці. Це стандартні ножиці, без фіксації. Можлива комплектація з фіксуючими ножицями і з слайдовою шиною. А це, але це вже доп. Опція. От, ножиці у нас йдуть в комплекті стандартні. Також у нас йде інструкція покрокова, вона схематична. Тут на німецькому, але нічого тут особливо, все схематично показувати, як встановлювати, як регулювати. От. І так от у нас. І монтажний шаблон повинен бути. Ага, ось він. Тобто і монтажний шаблон, завдяки якому ми робимо монтаж. От таке коротке відео по цій моделі. Замовлення можна зробити на, у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Ну і по кольорам. Коротко, це у нас білий в наявності постійно, коричневий, срібло, яке ми зараз розглядаємо, чорний мат і антрацит. Антрацит у нас сімдесят шістнадцять по ралу. Заходьте, вибирайте, купляйте. Всім гарного дня!